Ти стала консультантом мережевої компанії з косметики. Що робити далі? І ти хочеш розповісти про те, що тобі подобається, цілому світові. А де зараз знаходиться цілий світ? А цілий світ зараз знаходиться в соціальних мережах. І направду, розуміючи це, ми повинні якось щось відкрити для себе принаймні в Інстаграм. Таким чином, ти точно знаєш, що Інстаграм вирішить твої питання по тому, щоб розказати в цілому світові про те, що тобі подобається, знайти нову клієнтську базу, постійній клієнтській базі розширити його продуктову лінійку, чим вони користуються, а найголовніше і найпростіше – створити чергу, створити до тебе чергу за твоєю косметикою. І це легко і можливо зробити в Інстаграм. Ой, це не для мене, це зовсім, зовсім не для мене. Так скаже кожна з вас, хто дивиться це відео. А я скажу: так, так, це не для вас. Тому що ви не знаєте, як це зробити. Ви не знаєте алгоритмів Інстаграм, ви не знаєте, як створюється контент-план, ви не знаєте, як взагалі формується ця робота і яку насолоду можна отримати від того, що ви ведете свою сторінку в Інстаграм. Тому що у вас нема бачення. А там, де нема бачення і знань, нема перспективи, а є тільки один страх. А якщо вам все хтось розкладе по поличкам, розкаже, як це все формується, дасть готові відповіді на запити клієнтів, дасть готовий контент-план по чому, що і як створювати. А саме оце все принесе вам щомісяця дохід 10, 20, 30 і більше тисяч гривень, а головне – збільшення вашої команди, команди людей, які до вас прийшли з Інстаграм. І саме цим людям вам дуже легко буде дати навики тих людей, які навики своїх вмінь, які ви використовували в Інстаграм, щоб вони стали вашими бізнес-партнерами. Це просто, це легко повторяється, і це хоче повторити за вами кожна людина. Взагалі, для жінки дуже органічно розповідати про косметику. І ми це можемо робити просто вічно. Ми дуже любимо робити красиві фото, відеоогляди і таким чином розвиваємо свої б'юті-навички, свою творчість і свій стиль. І ще для мене завжди дуже важливим є такий момент, що, доглядаючи за собою, демонструючи це все в соціальній мережі, ми створюємо навколо себе цей особливий б'юті-простір, про який кожна з нас десь там, глибоко в душі, мріє і сподівається, що рано чи пізно в неї також буде цей інстаграмний б'юті-простір, в який вона буде почувати себе королевою.
Направду, зараз є дуже велика проблема. Ми не знаємо, що з нами буде у завтрашньому дні. Ми не знаємо, де ми завтра можемо опинитися. Але ми точно знаємо те, що кожен з нас візьме з собою у завтрашній день, у будь-яку подорож, не лише наплічник з всім необхідним, а найголовніше – телефон. Тому що сьогодні телефон – це не лише засіб зв'язку. На сьогоднішній день телефон – це наш помічник. Він допомагає нам знайти житло, знайти транспорт, знайти нову роботу, знайти косметику, яка має властивість постійно закінчуватися. І тому, як би доля нас не кидала, якщо ваш маленький інстаграм-магазин знаходиться у вашому мобільному телефоні, то ви завжди будете мати дохід і впевненість у завтрашньому дні. Я часто чую, що мені вже пізно. Мені пізно починати бізнес Інстаграм, тому що я маю роботу з 9 до 6, тому що ринок косметики перенаповнений, тому що вже всі, хто почав, вони вже давно мають своїх клієнтів. Боже, я точно так само думала, як ви, рівно рік тому назад, коли пішла на таке дуже велике, обширне навчання по всій роботі в Інстаграм. І на цьому навчанні я була найстарша учениця в своїх лише 51 рік. Лише 51, і я вже була найстарша. Я точно знаю, що після мене були ще старші дівчата, які навчалися роботи в Інстаграм, і я більше чим переконана, що їх чекає беззаперечний успіх. Після цього навчання на моїй сторінці почали збільшуватися кількість підписників, тобто людей, яким я імпоную. І у вас на сторінці обов'язково будуть люди, яким імпонуєте ви. Адже світ, він безкінечний, він величезний. І завжди кожна людина шукає свою людину. То чому цією людиною не можете бути ви? Окрім того, сучасні навчання, це вони мають таку дуже класну методику, що ви одразу починаєте впроваджувати це все в життя. Всі свої завдання, які даються вам на навчанні, експерименти, ви розвиваєте свою сторінку через надивленість, коли ви дивитеся на інші сторінки, ви шукаєте можливості вдосконалюватися. І навіть набагато легше розвивати сторінку з нуля, чим реанімувати сторінку, на якій був колись один допис або не було зовсім ніякого, ніякого фото. Тому що сьогоднішні інстаграм-алгоритми таку сторінку будуть швидше показувати іншим. А це означає, що у вас швидше буде велика кількість клієнтів, а значить замовлень, а значить доходу. Нам сьогодні дуже всім треба дохід, тому що це є можливість донатити, допомагати потребуючим, платити податки. І якщо ви до сих пір дивитеся це відео, то це говорить про те, що ви чітко розумієте, що перед вами є реальні можливості. Реальні можливості збільшити свій дохід, покращити свій життєвий шлях і свої фінанси, і розвивати себе як особистість.
Ну і перейдемо вже до власне інвестицій. Кожний бізнес потребує інвестицій в оренду, в товар, в рекламу, в зарплату продавцям, в приміщення, в навчання персоналу, який це все обслуговує. А коли ви прийшли в мережеву компанію, ці інвестиції трошки інакші. В першу чергу це інвестиція в себе, свій зовнішній вигляд, в свої знання, в свої навики, в свою б'юті-поличку і дуже важливо, в своє вміння фінансово вести свій бізнес, який буде до тебе збільшуватися через соціальні мережі. І навіть твій бізнес буде тобі приносити дохід, коли ти йдеш у відпустку, тому що це бізнес з тобою в твоєму телефоні. Направду, в своєму мережевому бізнесі і з його інстаграм-складовою ти не залежиш ні від недобросовісних працівників, ні від начальника, який тобі зовсім не подобається, ні від орендарів, ні від персоналу, який може тебе залишити в найнезручніший для тебе час. Тому давай підведемо підсумки. Якщо ти сьогодні почнеш освоювати інстаграм-простір з мережевою компанією через б'юті-бізнес, через б'юті-інста, ти освоїш таким чином нову професію, не залишаючи до пори до часу свою основну. Ти зміниш своє коло спілкування і зміниш коло свого впливу. Ти убезпечиш себе від невпевненості в завтрашньому дні. Ну і навчишся новому бізнесу без графіків і без начальників. Тому що для жінки дуже важливо, як головним б'юті-інструментом це сон. Там важливо висипатися, не нервуватися, регулярно доглядати за собою і продавати ці всі навики людям, які потребують твоєї мотивації. І продавати – це не є слово, від якого нам може бути незручно, тому що продажа – це є мотивація, це є твій рівень, це є твоє вміння монетизувати свої знання. І саме це вміння монетизувати свої знання і дає тобі можливість інстаграм-сторінка. Тут дуже важливо розібратися, що потрібно б'юті-експерту в інстаграм, а що зовсім не потрібно. Тому я на своєму власному досвіді, на своїй інстаграм-сторінці чітко обрала методи, які працюють, створила скрипти, на які відповідають, і створила всі можливості для того, щоб ти в коротких уроках, в коротких домашніх завданнях змогла уже дуже швидко монетизувати свої знання б'юті-експерта.